But never tell me that one day I'll forget the words I say. I love you when you watch me every time like this. Oh, I really love you, and always maybe simple things to watch old movies, listening to you. Oh, I love coffee, I love tea, I love you, and I hope that you love me too. If only my music could make you smile.
Я дам душі твоїй тепло, мир і спокій, до мене ти прийди. Я, я твій Бог святий, я захист вірний твій.
Де будем тільки я і ти, Ісус.
Є добрі люди, які допомагають, але так, щоб конкретно постійно хтось так завжди, то особливо зараз. Зараз, зараз всі гроші на АТО йдуть, зараз е, і так людей самих ми розуміємо. Але слава Богу, все рівно люди є добрі, які допомагають.
Це є притулок, це не є інтернатом, це є місце, куди поступають різні діти. Діти, чиї батьки померли, діти, в яких проблеми з сім'єю, діти, які батьки алко- або наркозалежні, різні категорії дітей. І після цього діти їдуть, ну, в інші інстанції, інтернати або інші місця. Коли ми сюди приїжджаємо в це місце, ми за три місяці, поки вони перебувають тут, тому і є частими наші поїздки сюди, як я вже сказав, щотижневі. Ми намагаємося максимум дати їм альтернативи. Сьогодні ми навіть мали спілкування з різними дітьми, з різною категорією, і на своєму прикладі, на прикладі свого життя, тому що ми кожен проходимо якісь трудності, ми кожен маємо свої якісь проблеми.
Мені понравились хлопці, ті, що грали на гітарах. Їхні розкази, все, що вони розказували про Бога, щоб я, я тепер знаю, що він існує на світі. А тепер я хотів би, щоб вони ще приїхали до нас і ще раз співали різні пісні. Ми плюс це прикольно.
Ви приїхали до нас, було все класно. Понравилось, всі так гарно виступали. Дуже понравилась група, яка остання вже виступала, це дівчата. Дуже гарно. Дякуємо вам. Приїжджайте до нас ще.